Тепер поговоримо про магніти у природі. З курсу фізики за дев'ятий клас ми вже знаємо, що залізні руди, вони є феромагнетиками, вони підсилюють силу магніту і мають властивість намагнічуватись із часом. Тож я розкажу вам про них, потім я розкажу вам свою теорію про виникнення і відкриття магніту, а потім поясню, до чого ж я веду. Отже, ми вже знаємо, що феромагнітні метали притягують до себе інші метали. Наприклад, якщо взяти шматок намагніченого заліза, він буде притягувати до себе залізні ошурки. І зараз я розповім вам мою теорію про відкриття магніту. Ми вже знаємо, що люди завжди були допитливими. На мою думку, давні люди з часом почали цікавитись, чому ж всі камені різні. Під каменями я маю на увазі різні руди, метали, кристали, які можна знайти на землі та під землею. Отже, людям стало цікаво, чому одні камені мають смак і запах, інші не мають, одні крихкі, інші дуже тверді, одні мають забарвлення, а інші сірого кольору, одні великі, інші маленькі, рідкі і поширені. Тож їм стало цікаво, і вони почали збирати ці камені, можна сказати, колекціонувати і сортувати їх. Я вважаю, що давні люди почали експериментувати. Вони ставили досліди, почали нагрівати ці камені, опускали їх в воду, наливали на них різні рідини і дивилися, що з ними відбувається. І з часом вони виявили, що деякі камені можуть розплавитися під дією температури високої. Потім вони рідину, яка, о, яку вони отримали внаслідок розплавлення каменів, ну тобто металів, вони їх змішували і дізнавалися, що є таке сплави. До чого ж я веду? Коли люди збирали колекції, вони могли знайти камінь, який був обліплений маленькими о, частинками металу. Це були залізні ошурки, і саме так людина виявила, що є метали, які притягують до себе інші метали. Так вони і виявили магніт. Потім, через багато століть, східні народи дослідили, що голки із часом теж намагнічуються, бо вони феромагніти. І зрозуміли, що якщо покласти голку на шматочок паперу і занурити у воду, то вона працюватиме як компас і доволі точно вказуватиме на полюси Землі.